Миші здавна були справжнім лихом для кожного селянина. Здається, що ці дрібні створіння не приносять великої шкоди, але варто лише на кілька днів залишити город чи комору без нагляду, і вже видно, як вони хазяйнують на повну силу. Особливо восени, коли зібрано врожай, а на полях холоне земля, миші шукають тепла й поживи. Вони знаходять дорогу до людських осель, до погребів, комор, а ще частіше до грядок, де залишилися коренеплоди, насіння чи залишки овочів. Вони можуть за одну ніч знищити значну частину посадок або перегризти мішки з зерном, картоплею чи кормами. І тоді все, що господар дбайливо вирощував усе літо, може пропасти вмить. Для сільської людини це не просто дрібна неприємність, це втрата частини праці, яка вкладалася щодня у спеку й дощ. Миші здатні пробиратися навіть туди, де здається, що шлях закритий, через найменшу щілину, через землю під парканом, підвал чи підлогу. Їхній нюх і хитрість дивують навіть досвідчених господарів. І хоч сучасна хімія пропонує чимало засобів, народ давно помітив, що боротися можна простіше, природними способами, не шкодячи ні землі, ні тваринам, ні людям. Миші шкодять не лише посадкам, а й самому ґрунту. Вони риють ходи, через які коріння рослин отримує менше вологи, а іноді молоді саджанці просто засихають. Особливо страждають грядки з морквою, буряком, капустою та картоплею. Гризуни підгризають нижню частину, залишаючи зверху лише зелене листя. Коли господар збирається копати, бачить лише пустоти й гнилі рештки. Це обурює і засмучує, бо все літо йшло на догляд, полив, прополювання, а результат нівелюється кількома сім'ями мишей. Крім того, миші – носії хвороб. Вони залишають за собою послід, який може бути небезпечним для свійських тварин і навіть для людини. Тому боротьба з ними – це не лише справа збереження врожаю, а й питання чистоти, здоров'я і безпеки в господарстві. Старі люди казали: «Де миші, там голод готується», маючи на увазі, що гризуни завжди тягнуться туди, де є запаси, і якщо їх не зупинити, залишишся без харчу. У селі боротьба з мишами завжди була сезонною турботою. Восени, коли закінчувались роботи на полі, кожен господар перевіряв комору, погріб і навіть хлів.
Якщо десь чутно було писк чи шарудіння, треба було діяти негайно. Раніше для цього не існувало магазинних засобів, тому люди покладалися на власний досвід і те, що дає природа. Дехто навіть вважав, що запах людини відлякує мишей, тому в погребах залишали старий чобіт чи сорочку, а інші розсипали золою, попелом або перцем. Ці запахи для гризунів були нестерпні, особливо небезпечні миші для молодих паростків. Вони підгризають насіння, коли воно тільки починає проростати, і через це грядки можуть бути нерівними, десь сходи густі, а поруч гола земля. Це означає, що миші добралися до зерен ще під землею, і якщо вчасно не вжити заходів, то наступного сезону ситуація повториться. Дехто навіть помічав, що миші передають одна одній стежки, де тепло, де є їжа, і навіть де пахне менш загрозливо. Тому одного разу, прибравши їх, не можна розслаблятись. Вони повернуться, якщо знайдуть звичні умови. Ще одна біда від мишей – вони швидко розмножуються. Одна пара може дати за літо кілька поколінь, і тоді гризуни заселяють усю ділянку. Якщо не зупинити це вчасно, то вже восени їх буде десятки. Вони ховаються в траві, в старому гної, під дровами, у купах соломи чи компості. Тому кожен господар, який шанує свій труд, повинен знати, як тримати цю навалу під контролем. Боротьба з мишами – це не разова справа. Це система, яку потрібно підтримувати постійно. Народна мудрість говорить: не тримай мишу, не втратиш їжу. І справді, найкраща профілактика – це чистота, порядок і запахи, які миші не переносять. Тому перед зимою треба уважно перевіряти кожен куток, засипати щілини, висипати золою місця, де вони можуть проходити, і не залишати на городі залишків їжі. Бо для гризуна досить кількох зернин чи шматочка буряка, щоб залишитись на зиму біля людського подвір'я. Тема боротьби з мишами залишається актуальною і сьогодні. Хоч технології просунулись, та селянин і далі довіряє перевіреним способам, тим, що не шкодять землі і не потребують великих витрат. Адже кожен, хто хоч раз бачив, як миші знищують посадки, розуміє: краще запобігти, ніж потім шкодувати. Тому знати народні засоби, мати їх під рукою і застосовувати правильно – це обов'язок кожного, хто хоче зберегти свої грядки, запаси і спокій у господарстві.
Коли приходить час боротися з мишами, перше, що спадає на думку господареві, це не отрута, а щось безпечне, просте й дієве. Бо ж у селі завжди поруч діти, домашні тварини, кури, кішки, собаки. Тому природні засоби проти гризунів – найкращий вибір. І якщо розібратися, народ давно знайшов ефективні способи, які не поступаються покупним порошкам і гранулам. Головне – знати, як і де їх застосовувати. Одним із найвідоміших і перевірених засобів є деревна зола. Здавна її не лише використовували як добриво, а й як природний захист від шкідників. Запах золи неприємний для мишей, а її сухість і лужність шкодять їхнім лапкам та шерсті. Якщо мишка проходить через золисту стежку, пил прилипає до її шкіри, викликає свербіж і подразнення, тож вона уникає тих місць надалі. Тому господарі радять посипати золою грядки навколо буряків, моркви, картоплі, а також навколо комор чи підвалів. Можна зробити захисне кільце шириною 10-15 см, цього достатньо, щоб гризуни не наважувалися переходити. Золу також варто сипати в місця, де миші прокопують ходи, або біля підніжжя теплиць. Її запах природний, але для гризунів відлякувальний. Ще один сильний природний засіб – чорний мелений перець або гострий каєнський. Миші, як і більшість дрібних тварин, мають надзвичайно чутливий нюх. Гострий запах перцю викликає у них подразнення слизових, вони чхають, уникають таких місць. Перець розсипають тонким шаром по краях грядок або вхідних отворів у підпілля. Але щоб запах не вивітрювався, треба повторювати посипання кожні кілька днів, особливо після дощу. Дехто радить змішати перець із золою, такий подвійний бар'єр працює ще краще, бо поєднує дві неприємності для мишей – і запах, і подразнення шкіри. Не менш дієвою є м'ята – свіжа, сушена або у вигляді олії. Миші не переносять м'ятного запаху, бо він перебиває їхню здатність орієнтуватися. Господарі кладуть гілочки м'яти в кутках комори, у відра з зерном, у ящики з картоплею чи морквою. Можна приготувати настій. Жменю сушеної м'яти заливають літром гарячої води, настоюють кілька годин і оприскують місця, де помічено гризунів. Такий розчин має стійкий аромат, який діє кілька днів, а м'ятна олія ще сильніша, кілька крапель на ватці чи ганчірці достатньо, щоб миші обминали той кут. Дехто додає м'яту навіть у підстилку для кота чи собаки, запах поширюється по всьому двору, створюючи природний щит. Цікавим засобом є камфорне масло. Воно має дуже різкий запах, який для людини здається аптечним.
але для гризунів нестерпним. Камфору капають на ватні кульки і розкладають у місцях, де миші можуть пробігати. Один ватний тампон зберігає запах кілька тижнів, і цього вистачає, щоб вигнати навіть найнахабніших жильців. Камфорне масло не шкодить рослинам, тому його можна використовувати і біля грядок, і у теплицях. Є також простий, але дуже підступний для мишей спосіб – суміш гіпсу та пшеничного борошна. Робиться вона навпіл: одна частина гіпсу, одна частина борошна. Миші люблять муку, запах приваблює їх, і вони починають їсти цю суміш. Але після цього гіпс у шлунку твердне, і тварина гине. Зрозуміло, це не просто відлякувач, а смертельна пастка, тому її використовують з обережністю, лише там, де немає доступу свійських тварин чи дітей. Суміш розкладають у невеликі мисочки або прямо на картоні, поруч ставлять кришечку з водою. Це підсилює ефект, бо миші обов'язково п'ють після їжі. Щоб засоби діяли ефективніше, потрібно чергувати їх. Гризуни – розумні створіння. Якщо вони звикають до запаху м'яти, варто перейти на камфору або перець. Через кілька днів повернути м'яту, і ефект відновлюється. Це як зміна охорони. Новий запах збиває мишей з пантелику, і вони не встигають знайти безпечну стежку. Саме тому народ радить не тримати один засіб постійно, а змінювати аромати і методи раз на тиждень. Важливо також правильно підготувати місця для посипання. Якщо земля волога, то запах швидко зникає, тому перед застосуванням треба трохи підсушити поверхню або зробити невеликі борозенки, куди сиплеться засіб. У підвалах чи погребах добре працює поєднання золи з ароматичними травами. Господарі часто кидають туди ще й сушений полин, який має гіркий запах. Його миші обходять десятою дорогою. Деякі навіть підвішують пучки полину біля дверей чи вентиляційних отворів. Є ще один старий метод – робити пахучі мішечки. У полотняний клаптик насипають суміш м'яти, полину, лаванди, трохи камфорного порошку або перцю, зав'язують і кладуть у кути. Такі ароматні сторожі зручно переносити і замінювати. Миші не можуть терпіти ці запахи, і навіть якщо вони заходять у приміщення, швидко тікають. Багато господарів переконалися: натуральні засоби не лише дешеві, а й безпечні. Вони не отруюють землю, не шкодять кішкам чи птахам. І хоч вимагають трохи більше уваги, Треба повторювати посипання, оновлювати настої, але результат того вартий. Бо головне — не допустити, щоб миші відчули себе господарями. Коли на городі пахне золою, м'ятою, камфорою чи перцем, гризуни шукають інше місце. А це означає, що врожай залишиться ваш, а не їхній. У кожному селі є свої перевірені методи боротьби з мишами, які передаються з покоління в покоління, і кожен господар має власну історію, як він рятував свій врожай від цієї напасті. Старі люди ще здавна казали: «Миші не бояться кішки, коли немає запаху золи». І справді, навіть якщо в хаті живе кіт, а на городі він не завжди може допомогти. Тому селяни вчилися захищати свої грядки розумом і досвідом. Раніше, коли ще не було магазинних засобів, головною зброєю проти мишей була саме деревна зола. Після того, як топили піч або палили гілля, попіл не викидали, а збирали у відро. Взимку його зберігали в сараї, а навесні використовували не лише для удобрення, а й для захисту. У багатьох селах ще пам'ятають, як бабусі рано вранці обходили город, посипаючи золою грядки по краях, особливо біля тих місць, де торік бачили мишачі ходи. Кажуть, що після цього миші просто зникали. «Ну, не любить миша пічного духу», — казали старі, натякаючи, що запах попелу й диму для неї наче сигнал небезпеки. І справді, сірий пил осідав на її шерсті, сушив лапки, тому гризун оминав таке місце стороною. Ще один старий спосіб — це змішування з золою кількох пахучих трав. У кожному дворі росла м'ята, материнка, полин, чебрець. Їх сушили на горищі, потім товкли у ступі й змішували із золою. Таку суміш розсипали біля підвалів, у коморах, у кутках біля дровітні. Цей запах був для людини приємним, а для мишей — нестерпним. У старих господарів навіть були приказки: «Полин у хаті, миша в полі». Це означало, що поки запах полину стоїть у приміщенні, гризуни не сунуться. Цікавий народний прийом — використання камфорного масла ще задовго до появи аптечних пляшечок. У давнину камфору продавали у твердих кристаликах, і господарі клали кілька шматочків у ганчірочку, зав'язували і підвішували біля дверей або на стіні. Коли в хаті було тепло, камфора повільно випаровувалася, і запах розносився по всіх закутках. Миші, навіть якщо пробиралися в будинок, швидко тікали. Дехто додавав до таких вузликів ще й кілька зерен чорного перцю, щоб запах був міцніший. Такі ароматні охоронці висіли всю зиму, і дім залишався чистим. А от ще старший спосіб — суміш борошна й гіпсу.
Колись не кожен мав можливість купити гіпс у магазині, тому люди брали алебастер, який застосовували для ремонту, і змішували з житнім борошном. Робили це у співвідношенні один до одного, розкладали по тарілках або на старих дощечках у місцях, де бачили мишачі сліди. Через день-два гризуни зникали, бо засіб діяв швидко. Старі люди казали: «З'їсть миша, і серце стане каменем». Так описували дію гіпсу, який застигає в шлунку тварини. Цей метод застосовували рідко, лише коли мишей ставало надто багато, бо він не просто відлякував, а знищував. Були і хитріші способи. У селах Карпат, наприклад, використовували запашне сіно, настояне на м'яті та лавровому листі. Сіно клали під підлогу або на горище, там, де миші часто заводилися. Запах стояв місяцями, а мишей не було. У центральній Україні господині часто натирали дерев'яні полиці в коморі оцтом із додаванням перцю або соку цибулі. Цей запах миші не витримували, бо їхній нюх не переносить різких кислотних ароматів. А деякі навіть клали зрізану головку часнику біля входу до льоху, щоб не лізли ті, хто любить чуже. Давні господарі також уважно стежили за порядком. Вони знали: якщо залишити на ніч розсипане зерно, крихти чи залишки їжі, миші неодмінно прийдуть. Тому перед тим, як іти спати, у хаті все прибирали. У коморі тримали харчі в дерев'яних скринях або бочках із кришками, які щільно закривалися. І що цікаво, іноді в ті бочки сипали трохи золи зверху як захисний шар. Кажуть, що навіть запах зерна не проходив через попіл, тож миші не знаходили шлях. Сучасні господарі теж не відмовляються від цих старих способів, лише поєднують їх із новими. Наприклад, замість сушених трав використовують ефірні олії: м'ятну, евкаліптову, гвоздичну. Їх капають на ватні диски і кладуть у банки чи пластикові кришечки по кутах теплиці або комори. Або роблять спеціальні розчини: 2 ложки оцту, 5 крапель камфорного масла, літр води, і цим обприскують підвал. Запах різкий, але для рослин і людей він безпечний. Дехто навіть додає такий розчин у воду для миття підлоги, щоб миші не підходили до хати. Є також сучасний варіант старої суміші: мука, гіпс і трохи цукру. Цукор приваблює гризунів, мука маскує гіпс, а ефект залишається той самий.
Але народ радить не зловживати цим способом, бо головне не отруїти, а відігнати. Гризун, який вижив після отруєння, може навчити інших уникати пастки. Тому мудрі господарі завжди поєднують сильні засоби з ароматними відлякувачами. Є ще один народний прийом, про який мало хто говорить – використання пташиного пір'я. Його збирають після линяння курей або гусей, трохи підпалюють, щоб запах диму став різкіший, і розкладають біля нір. Цей запах миші сприймають як загрозу, бо нагадує присутність хижака. Так само діє і котячий послід, який іноді сиплють навколо городів. Це, звісно, неприємно для людини, але для гризунів сигнал тікати якнайдалі. Коли порівняти старі і сучасні підходи, видно, що принцип залишився той самий – використовувати природні запахи, які не переносять гризуни. Лише сьогодні з'явилися нові форми. Замість сухої м'яти – ефірна олія, замість попелу – спеціальні мінеральні суміші. Але суть одна – не дати мишам відчути себе в безпеці, бо головне в народній боротьбі з ними – створити такі умови, щоб вони самі пішли, не повертаючись. І поки люди тримають ці знання в пам'яті, сільський двір завжди буде надійно захищений від гризунів. Якщо підсумувати все сказане, то головний висновок простий. Найкращий спосіб позбутися мишей – це не чекати, поки вони розплодяться, а діяти наперед. Гризуни з'являються там, де є пожива, сховок і тепло. Якщо позбавити їх хоча б одного з цих трьох чинників, вони самі підуть геть. І саме в цьому полягає мудрість селянина – не боротися з наслідками, а запобігати біді ще до того, як вона стане великою. Передусім треба підтримувати чистоту. Усі залишки врожаю, що залишилися після збору, потрібно прибирати відразу, ніяких гнилих овочів чи купок насіння на грядках, бо для мишей це запрошення на зиму. Ті, хто має комори або погреби, знають, що варто лише залишити відкрите відро з зерном чи мішок без зав'язки. І за кілька днів там з'являться дірки. Тому кожен господар має звичку все накривати, пересипати золою або розкладати пахучі трави. Це не просто звичка, а частина господарського укладу, така ж важлива, як полив чи перекопування землі. Друга порада – чергування засобів. Миші мають тонкий нюх і здатні пристосовуватися до запахів. Якщо тиждень стоїть м'ята, вони до неї звикають, тому треба міняти аромати. Спочатку м'ята, потім камфора, далі перець або полин.
Саме так робили наші прадіди. Вони знали, що одна й та сама зброя довго не діє. Коли запах змінюється, гризун губиться, втрачає орієнтацію і залишає місце, яке раніше вважав своїм. Тому важливо не лінуватися. Раз на тиждень обійти город, оновити посипку, змінити трави чи настой – це проста справа, але результат значний. Третє, про що треба пам'ятати, це порядок у самому господарстві. Недарма старі люди казали: де сміття, там і миша. Якщо біля сараю лежить купа старої соломи, дрова розкидані, а в кутку стоїть неприкритий мішок із кормом, то миші там оселяться. Вони не терплять відкритого простору, тому шукають темні, затишні місця. Тому варто все скласти охайно: дрова в одну купу, гній у закриту яму, солому під накриття. А ще краще обробити навколо такі місця золою або перцем, тоді гризуни не наважаться підходити. Є ще важливий момент – уважність до перших ознак. Якщо вночі чути шарудіння, бачите дрібні дірочки в землі чи в кутках, не відкладайте. Одразу розкладіть пахучі трави або зробіть борозенку із золою. Бо поки ви думаєте, миші вже заводять потомство, і потім з ними буде в рази важче впоратися. Народ каже: одна миша – не біда, а 10 – уже голод. І справді краще зупинити першу, ніж боротися з усією родиною. Для тих, хто тримає кішку, треба пам'ятати: кішка – це помічник, але не чарівна паличка. Вона спіймає кілька мишей, але не зможе охороняти весь город. Тому не варто покладатися лише на неї. Краще створити такі умови, щоб миші не хотіли заходити. Поєднуйте природні запахи, порядок і уважність, тоді гризуни просто не матимуть шансів. Також важливо не пересушувати землю, бо сухий ґрунт миші люблять рити легше. Якщо між грядками буде трохи вологи, вони не стануть копати ходи. А ще добре допомагають мульча з тирси, перемішаної з золою, і тонкі шари піску, посипані перцем. Це створює неприємну для лапок поверхню. Так господар може обійтися без будь-яких хімікатів. Якщо ж комора або підвал старі, треба уважно оглянути всі шпарини. У народі кажуть, що миша пролізе туди, де пролізе олівець, тому кожну щілину треба закрити глиною з соломою, цементом чи навіть змоченим папером, пересипаним золою. Запах попелу діє як природний бар'єр, і миші не риють нових ходів.
Золою також можна посипати навколо дому, особливо біля порогу й фундаменту. Це старий, але дуже ефективний прийом. Він не лише відлякує гризунів, а й перешкоджає появі мурах, слимаків і навіть деяких комах. Таким чином, один простий засіб захищає цілу садибу. Якщо дотримуватися всіх цих правил, то миші не матимуть жодного шансу. Головне – діяти послідовно, не чекати, коли біда стане великою. Бо кожен господар знає: земля віддячує тому, хто піклується про неї. А чистота, порядок і народна кмітливість – це найкраща охорона від будь-якого шкідника. І наостанок, не забувайте про головне. Усе в природі має свій баланс. Ми не вороги живому, просто треба показати мишам, що їм тут не місце. Як казали старі люди, де розум господаря, там і поле ціле. Тож бережіть свої грядки, не шкодуйте часу на профілактику, і тоді миші підуть шукати інше пристанище, залишаючи ваш город у спокої. Бо там, де пахне золою і м'ятою, завжди панує лад і добробут.